Cherokee, автомобіль 2018 року випуску з надійним бензиновим двигуном 2.4 на автоматичній коробці перемикань. Автомобіль з рідним пробігом 42 тисячі кілометрів. Питань та зауважень до автівочки ніяких немає, в гарному стані, весь в рідній фарбі, без пошкоджень, комплектація Latitude, є камера заднього руху, відкривання ляди. Також у нас гарні красиві дисочки, гарна гума. По салону нас зустрічає чорна шкіра в охайному стані. Салон начебто й новий. Спереду у нас є передній безключовий доступ, 4 електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал зі складанням, електрорегулювання водійського сидіння, шикарний мультируль, шикарна приборна панель, аудіопідтримка з CarPlay. Також у нас є двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикань з вибором режиму руху автомобіля та великий панорамний дах. Тому, друзі, якщо тобі сподобалась моя пропозиція, звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою Кільцева дорога 1, торговий центр «Республіка».